Найяскравіший цикл зимових свят українців за новоюліанським календарем розпочинається на Романа 18 листопада та закінчується на Водохреща 6 січня. Цей особливий святочний час сповнений давніми обрядами, звичаями та ритуалами. Сьогодні, коли Україна потерпає від війни, коли ворог прагне знищити все українське, як ніколи важливо пам'ятати та зберігати власні традиції. Українська мова – це Різдво та Новий рік. Це період колядок і щедрівок, вертепів, молодіжних вечорниць із ворожіннями і забавами та низки не менш важливих свят – Катерини, Андрія, Миколая, Миланки тощо. До Дня Святого Миколая область підготувала низку заходів у закладах культури на різні смаки. Ми продовжуємо тримати стрій і дарувати дітям та дорослим хороший настрій, відволікаючи їхню увагу хоч на мить від реалій війни. Цього року ми вперше святкуємо Миколая 6 грудня, а звичку формує емоція. Тож ми з командою департаменту працюємо разом з громадами для того, щоб створити цю емоцію. На території Київщини діятимуть 36 резиденцій Святого Миколая у громадах і області. Здебільшого це на базі закладів культури, у бібліотеках, будинках культури, виїзні резиденції за адресами вручення солодких подарунків для дітей, яких ми привітаємо близько 10 тисяч в області. У 33 громадах цього року резиденції не діятимуть, але у той же час вони запланували низку тематичних заходів. На встановлення новорічних ялинок цього року громади не витратили жодних бюджетних коштів. Встановлювали ялинки за рахунок меценатів та інших донорів і партнерів, а прикрашатимуть зазвичай минулорічними іграшками. Попри все, дітки повинні відчувати новорічний настрій. А для того, щоб знати, як правильно і традиційно святкувати українське Різдво та Новий рік, департамент спільно з музейними закладами області започаткував серію навчальних семінарів, які ми проводимо у різних громадах. За графіком і місцем проведення ви можете стежити на нашій сторінці у Facebook та на порталі «Мандруй Київщиною». Веселих свят!